РЕБи, зарядні станції, автомобілі та бомбери зі скидами. У Рівному благодійники зібрали необхідне військове спорядження на майже 1,5 мільйони гривень.
Сьогодні ми передаємо 3 автомобілі чергових, це вже буде 63 автомобілі, які передав фонд, плюс 30 дронів, в тому числі FPV-шки «Камікадзе», в тому числі FPV-шки «бомбери» зі скидами, а також передаємо 2 станції РЕБ, які перекривають 4 діапазони.
Співзасновники фонду кажуть, зі слів військових, найбільша потреба зараз у дронах та ребах.
Але саме таке, що великий попит з'явився, звичайно, це запити на реби, реби окопні, тобто стаціонарні, де розміщуються в зонах розміщення пунктів там спостереження, бойових, а також реби мобільні на автомобілі, тому що пілоти без БПЛА, вони переміщаються і за ним так само ворог полює.
Від початку заснування фонду передано понад 60 одиниць техніки. Це були військові автомобілі, швидкі допомоги, джипи. Завдяки донатам та бізнесу вдалося передати вже тисячний дрон. Так і назвали сьогоднішню передачу «Велика передача. Тисячний дрон».
Базуємося на тому, що кожен місяць обов'язковий донат донатять не тільки приватні особи, а донатять і фірми, і по 10, і по 20 тисяч. І за рахунок того ми збираємо, маємо певні кошти за місяць і маємо можливість для придбання автівок або все, що запитують нас військові.
Володимир Онищук – волонтер. Разом з мамою розпочав свою діяльність, коли батько відправився захищати країну від ворога.
Муравський Олександр Васильович, позивний адвокат, служив в 79-й бригаді ДШВ, десантно-штурмові війська. Він досить спокійний, був дружелюбний, ніколи не любив якихось таких міроприятій, щоб його звали. Був співзасновником Автомайдана Рівне. Також з 2014 року це все розпочиналось.
Після загибелі батька Володимир продовжив допомагати військовослужбовцям, співпрацює з благодійним фондом «Відповідальні українці». Варто додати, за весь час своєї діяльності фонд передав кошти, технічні засоби та гуманітарну допомогу на суму понад 35 мільйонів гривень. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.